Ірод нібито і шанував Івана Хрестителя, і любив його слухати. Але Ірод не хотів розставатися своїми гріхами і пороками, які мав можливість задовільняти, користуючись своєю владою. Ірода би більше влаштовував придворний блазень, який мав духовний авторитет народу, і, нагнувши його під себе, Ірод би казав йому, що і як говорити. Сьогодні, як тоді, нічого не змінилося. Теперішні царі і царьки не скільки хочуть слухати науки Божої, а прикриватися авторитетом слуг Божих і, подібно як Ірод, заставляти служити своїм гріховним прихотям і забаганкам, схвалюючи їхні діяння. Так і сучасні іроди і підіродчики, царі і царьки, замість того, щоб несправедливим багатством купити собі Царство Боже, вони купують пекло. А багато тих, кого покликав Господь проповідувати <coughs> покаяння і Царство Боже, замість того, щоб докоряти їм у гріхах їхніх забаганках і прихотях і сказати правду, що така дорога веде до загибелі, стають придворними блазнями сучасних царів і царьків, улещуючи їхні вуха, восхваляючи їх і служачи забаганкам їхнім. Нібито й про Бога говорять, але водночас восхваляють тих, хто, користуючись владою, яку ж їм і дав Бог, замість того, щоб творити добро для народу, вони чинять беззаконня. Одні зі страху служать їм, щоб їм не дісталася доля Івана Хрестителя, інші в надії облизати щось з царського столу. Маємо добрий приклад, як на Росії. Замість того, щоб нарозумити теперішнього Ірода, всі релігійні діячі схвалили його політику. Лише одиниці священнослужителів наслідують Івана Хрестителя. А Господь покликав нас усіх бути пророками Його другого пришестя і звіщати про те, що ті, хто творить добро в ім'я Ісуса Христа, унаслідують Царство Боже, а ті, що творять зло, підуть на вічну муку. А іродам теперішнім треба пам'ятати, що Бог дає їм існування до того часу, поки вони не зітнуть голову слузі Божому, коли змушують служити собі, а не Богові, бо як Іродове царювання ганебно і трагічно закінчилося після того, як він стяв голову Івана Хрестителя, так і їхні, коли вони притісняють і вбивають тих, хто правдиво служить Богові.